Урочистим шикуванням розпочалася відкрита першість спорткомплексу з боксу. Виборювати перемогу, окрім місцевих боксерів, приїхали спортсмени з Києва, Броварів, Василькова та Ржищева. Загалом на змаганнях сформувалося п'ятнадцять боксерських пар. Обухів захищали боксери, котрі не брали участі у виїзних змаганнях.
Выставили своих не первых номеров дома. Надо, чтобы боксировали те ребята, которые не едут на соревнованиях. То есть обкатывать их надо у себя э, дома.
Вже неодноразово для спортивної молоді міста організатори намагаються влаштовувати подібні змагання.
Периодичность, как правило, один раз в год, и стараемся проводить перед Новым годом. Почему перед Новым годом? Ну, цель такова, чтобы создать детям праздник, прежде всего. Вот, праздник имеется в виду спортивный. Дети у нас зачастую, конечно, выезжают на соревнования в разные города, но маленькие дети, которые занимаются не так долго, им нет смысла такой целесообразности выезжать где-то далеко, а вот так вот собраться где-то в масштабах Обуховского района.
Боксерські поєдинки тривали декілька раундів, а тому за обмежений час кожен спортсмен мав викласти усі свої резерви, незважаючи на вік. За ходом бою пильно слідкувало суддівство, баталії на рингу неабияк захоплювали і глядачів змагань. Блискавично штурмували оборону один одного і старші боксери. Невеличкий перепочинок між раундами не обходиться без підбадьорювання колег та настанов тренерів.
Зачем по сторонам, короче, размахивать? Коротко, так, так, пах, пах. И поднимай. Хороший апперкот справа. Повторяй. Хороший апперкот, надо и дальше повторять. Понял? Молодец. Давай, давай.
Фінальним акордом змагань була церемонія нагородження переможців. З рук організаторів найуспішніші спортсмени отримали медалі, грамоти та пам'ятні подарунки. Обухівські боксери теж не пасли задніх. П'ять з них отримали перші місця, один – друге. Тож свій передноворічний настрій хлопці вже встигли підняти власними перемогами. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».